Всім доброго дня, товариші автомобілісти. Представляю вам очередной ексклюзивчик на продажі сьогодні. Renault Megane четвертого поколения в таком шикарнючем кольорі в комплектації Intense. Пробіжимося по комплектації так трошечки. Так, 2017 рік автомобільчик. Пробіг автомобіля 203 тисячі. Оригінальний, є всі сервісні документи, звіт по карвертикалу. Кому треба, все предоставлю. Діагностика, все перевірено. Автомобіль весь в рідній фарбі, нічого не фарбовано, не перелаковано. На правильних оригінальних таких дисках 17-х. Резина стоїть 21-го року. Такі релінги красивнючі, тоніровочка заводська, задні вікна. Так, автомобільчик розмитнений, зроблений сертифікат і повен пакет документів вже готовий на постановку на облік на нового власника. Будете перші власники в Україні, хто купить автомобіль. Так, на парктроніках. Ну і, звісно ж, дизеляка. Дизеляка, як же ж без нього? 1.5 К9К, славнозвісний і надійний автомобіль. Візуально і технічно в ідеальному стані. Дивіться, безключовий доступ, автоматичне складання зеркал. Можна перечисляти тут безконечно. LED ходові огні, противотуманочки. Так, йдемо далі. Функція утримання автомобіля в полосі, датчики тиску колес, датчик світла, дощу. Так, що у нас ще далі по комплектації? Будете забивати в інтернет, вдруг що забуду, то будете дивитися там в описі дуже-дуже-дуже багато в інтернеті є про цю комплектацію. Отак ось дивіться, підходів, він відчиняється. Зеркала, навіть ключ лежить у вас у кишені, сенсори. Так, далі дивіться, що по обслуговуванню в автомобілі. Нові тормозні диски, нові колодки. Взагалі ні грамулечки выработки немає. Отак відчиняється автомобільчик. Шумоізоляція на висоті, тут на вищому уровні просто. На Мерседесі якомусь. У такому стані, дивіться, кнопочки.
Отако встрічає автомобіль. Так, дивіться, музика R-Link на комплектації на цій Intense. Спеціально, наскільки мені відомо, то розроблена ця музика спеціально для четвертого Мегана. Тобто, ну, воно не уступає нічим на басе даже. Дивіться, такий монітор здоровенний, що немаловажно, тобто, ну, дуже смотриться, як Тесла якась. Шестиступочка, шестиступочка, як завжди, електроручничок. Біжимося по комплектації, сідушечки, все в оригіналі, нічого не перешивалося, руль. Рідні коврики, щоб ви розуміли, рідні коврики ще в автомобілі лежать. Так, отакий ось підлокітничок. Дивіться, в якому все стані. Просто не передать. Отако регулюється для удобства. Отако підстаканнички, круїз, ограничитель швидкості. Два виходи на флешечку, дивіться, на USB. Потім навігація, українські карти, заведу, покажу, все працює. Коротше, тут спорт режим, підсвіточка отака, щоб ви розуміли. Дивіться, все міняється, кольори. А додатково автомобіль буде виложений, скоріш всього, що на авторія, так що додаткові фото, опис, що може, ну, не встигну сказати, не запам'ятаєш зразу. Тобто будете дивитися там. Або в інтернеті за цю комплектацію автомобіля. Отакий комбінований салон. Тобто, ну, шикарно. Вночі це взагалі не передати, як світяться оці всі підсвіточки. Як автомобіль зустрічає вас, ну, ви підходите, він підсвічується, зеркала підсвічуються у нього, то есть сразу вам видно, як ви підходите, автомобіль запалює огні ходові ззаді, спереду, ледовські всі. У такому стані все вообще, дивіться, то есть, ну, як новеньке, саласочки на сідушечках, ні грамулечки, ні ржавчинки немає. Екологія в автомобілі, все на місці, нічого ніде не вирізано. Все просто, ну, от двері закриваються, можете послухати, як на Мерседесі на якомусь. Це такий стан. Вихлопна, все там, ну, ні грамулечки ніде немає, сажинки. Отакий стан має цей автомобільчик. Автомобіль пригнаний з Італії. Один власник, що немаловажно. Італії. Шторочка, все працює. Дивіться, є декілька варіантів поличок слажувати. Оце верхній ярус, це зараз на нижній ярус положені вони, щоб увеличити об'єм багажника, щоб ви так розуміли. Це складаються сразу вперед другий ряд сидінь і робиться здоровенний рівний пол.
Отака має. Салончик, звісно, це, ну, дуже удобні кресла. Це не передати. От дивіться, як світиться. А вночі це взагалі, це просто шикардос. В такому стані важель КПП, дивіться, ніде нічого не перешивалося. Ось такий шикардос. Ні одна кнопочка, нічого не затерте. Рідний пробіг. Отака. Дуже-дуже якісні матеріали у четвертого цього Мегана, особливо в цій комплектації. Така безшумка, ви просто навіть уявити собі не можете. Отак от, дивіться, виглядає. Дверні карти, все ціленьке. Сідушечки, шкіра така качественна вообще. Хто приїде, то буде довольний автомобільчиком. Ось дивіться, він код. Ставите на паузу, пробиваєте автомобіль собі. Якщо те завгодно, то я вам можу скинути звіт уже готовий на CarVertical у мене є. Щоб ви зекономили кошти. Отакий красунчик. Не зрівняться з простими меганами, тими простими базовими комплектаціями. Я ж кажу, можете зрівнювати, дивитися. Тобто, ну, це взагалі отакі матеріали, як воно правильно називається. Алькантара, не алькантара. Ну, класнюче виглядає. Отакий пробіг ось автомобіля. Так, дивіться, нічого не заколхожено. В автомобілі працює екорежим, спорт режим. Зараз заведу, покажу. Автостоп. Нічого не відключено. Тобто ви зупиняєтеся на перехресті, автомобіль глохне і потім починаєте рушати, і він таке зчеплення вижимати починаєте, він одразу заводиться. Навіть не чуть, як він заводиться. Ну, це взагалі стан автомобіля причудовий. Так, дивіться, ну, отаку ось у мене два ключі у кишені, не треба вам взагалі нікуди вставляти їх. Отако ось виглядають вони, щоб ви розуміли. Отака красота ось. Ви їх просто держите в кишені. А, доводчики всіх вікон ще є.
Автоматичне дальнє світло, якщо забув, то повторюся ще. Тобто дуже удобно, коли ви їдете вночі і включаєте цю функцію автоматичне дальнє світло. Дивіться, як завжди, стандартно красить губки, підсвіточка. І ви включаєте цю функцію автоматичне дальнє світло, автомобіль сам перемикає при зустрічному автомобілі, перемикає на ближній, і потім, коли проїжджає автомобіль, то функція ця сама автоматично включає знову ж дальнє світло фар. Дуже удобно і комфортно, я вам скажу, вночі їхати. Це, ну, як якийсь <laughs> робот, а не автомобіль. Так, ну, зажимаємо гальма, як завжди. Ключ у кишені, кнопочка старт-стоп. Отак запускається автомобіль. Датчик активований дождя. Отако ось запускається мультимедіа, навігація. Це, ну, настроєк, звісно, дуже-дуже багато. Отако робить. Щоб не забанив іще YouTube, я хочу, щоб не забанив музику YouTube ще, бо буває таке, що приходиться балакати, бо буває забанення. Тако перелистується мультимедіа, мультируль такий спортивний, це, ну, дуже-дуже шикарнюче воно виглядає. Отако ось, дивіться, щоб навігація, все працює. Отако. Може ще, якщо ніхто не купить, не встигне, то я ще, може, якщо буде автомобіль декілька днів, я ще, може, ще познімаю декілька відео, деякі в нього настройки, налаштування, то есть, ну, дуже-дуже багато всяких, дивіться, режимів, щоб ви розуміли. Це персональний режим, спорт режим. Ось, дивіться, активовується. Активовується спорт режим. Автомобіль тоді починає дуже бадьоро їхати, екорежим. І так само міняється повністю підсвітка вся, щоб ви розуміли, по салону. І комфорт. Ось такий синенький. Стає сразу теж спідометр, тахометр. Дуже цікавий автомобіль, бадьорий, їде вообще, це, ну, самолёт, топа самолёт. Не передать просто вам, що це за емоції, які він даре. Ну, просто шикардос. Пробіг я вам вже показував. Зараз піду ще покажу. Отако назад навігація включається. Музика дуже вообще, ну це не передать, боюся, щоб не забанив YouTube. Це, ну, щоб трошечки там показати, як так, ну, попитатися показати, як воно грає. Блін. Ну, монітор цей, це шикарнюче смотриться в цій машині.
Да, бардачок теж з охолодженням, з підсвіточкою. Все працює, кожна кнопочка в автомобілі, ну, двохзонний клімат. Повторюся, що тут ще у нас є? А, підключення телефона. Як воно там правильно, напишу в описанні на авторія, то щоб ви розуміли. Любий телефон, Android, Apple, короче, що у вас там, який би новий телефон підключаєте до автомобіля, і все це працює, і дуже-дуже комфортно їхати. І отака музика, звісно, це, ну, це треба тільки, звісно, вживу почути його, як воно грає, блін, як наче десь у концертному залі сидиш. <laughs> Трошки затягнув відео, щоб тако ви розуміли. Хоч чуть-чуточку, щоб вам передати це відчуття. Знайду підходящий якийсь такий трек, щоб показати вам. Так, ну і підемо заглянемо, що ж там робиться під капотом. Що там у нас мурчить красунчик. Дизеляка. Ой, одною рукою трошки неудобно відкривати. Ну, зато тут уже комфортно. Два есть газових упора. Даже не один, а два вже зробили. Дуже-дуже вже напічкали цей автомобіль. Отако виглядає підкапоточка. Отако мурчить красунчик. В такому стані охолоджуюча рідина. Моторчика й не чуть вообще. Така красота. Дивіться, ні париночки немає. В такому стані двигун. Тобто, ну, якщо хто розуміє, то пойме. Такий красавчик. На сонечку не видно зараз, мабуть, як світять ходові вогні. А трошки, я думаю, передасть камера. Так що, кому цікаво, дивіться, автомобіль знаходиться в місті Олександрії Кіровоградської області. А телефони і всі остальні там Viber, WhatsApp, Telegram, дивіться, як ззаді теж світять. Тобто буде все в описі під відео. І також там буде посилання на ссылочку в групі Viber, щоб по цьому посиланню можете додатися в групу. І там будуть свіженькі автомобілі. Саме сразу попадають туди в групу, а тоді вже на YouTube на продаж. Буває таке, що і не доходять навіть до YouTube. Да, музика, конечно, шикарнюча тут, а нічого не скажеш, це не передать, блін, так що дуже класнюче виглядає.
На цьому буду завершувати свій відеоогляд. Кому цікаво, телефонуйте, все розкажу, предоставлю документи, всі сервіски, всю повністю інформацію за автомобіль. Так що персональний режимчик так виглядає. І опять же на навігацію. Розпізнавання дорожніх знаків, функція. Ну, що таке ще? Вроді би, в принципі, майже все розказав. Так що, якщо кому цікаво, то телефонуйте, не затягуйте. Так що телефонуйте прямо зараз. Прямо зараз. Да, шикардос такий. На продажі у нас отако вимикається автомобіль. Опля, зараз покажу, як закривається. Відходите від автомобіля. Отако. І складає зеркала. Так що телефонуйте, не стісняйтеся, приїжджайте, купляйте і насолоджуйтеся. Заправляйте і катайтеся. Автомобіль обслужений, ГРМ замінений, тормозні диски, я казав, колодки вкруг, все нове. Приводний ремінь, ролики теж все замінене. Будете здивовані від стану авто. Таких автомобілів одиниці в такому стані. Ну і в такому кольорі, мабуть, шикарнючому. Так що всім бажаю миру, добра, насамперед вдалих покупок, насамперед закінчення війни цієї клятої. Ну і слава Україні, звісно ж. Героям нашим. Всім пока.